Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Увага, небезпека!
Діти, сьогодні ми поговоримо про те, як важливо бути розсудливими та обачними. А почнемо ми заняття з читання цікавого та повчального віршика Леоніда Полтава «З лісу зайчики ішли». З лісу зайчики ішли, кавуна собі знайшли. Їли-їли кавуна, так і виїли до дна. Хить його туди й сюди, покотили до води. Заї, заїньки смішні, поплили на кавуні. Поплили на кавуні, наче й справді на човні. Та як далі відплили, зляку слізки потекли. А матуся зирк із хати, поплили її зайчата, каже гусочці зайчиха, порятуй зайчат від лиха. Добра гусочка зайчат завернула вмить назад. Чим кінчаються пригоди? Не робіть, діти, шкоди. От така історія, малята. Про кого розповідається в ній? Який овоч знайшли зайчики, ідучи в ліс? Що вони зробили з кавуном? Навіщо зайчихи виїли кавун? Покотили його до річці. Що вони хотіли зробити з нього? Що вони потім? Що було потім із зайчиками? Кого попросила зайчиха про допомогу? Що зробила гусочка? Малята, як ви вважаєте, чи були зайчики слухняними та обачними? Я думаю, що ні. Що трапилося із зайчиками, якби зайчиха вчасно не помітила своїх маленьких непослухів? Вони б потонули. Пограємо в гру «Поміркуй і скажи». Зайчики дуже наїлись тому, що вони поласували кавуном. Зайчики покотили кавуна до річки тому, що вони хотіли зробити з нього човен. Коли зайчики відплили, вони заплакали тому, що дуже злякалися. Зайчиха була дуже стурбована, коли побачила, що зайчики пливуть на кавуні. Зайчиха попросила про допомогу гусочку тому, що сама не вміла плавати. Гусочка поспішала допомогти, щоб врятувати зайчат. Зайченята ледь не загинули, тому що вони були необачними. Зробили таку шкоду. Як ви гадаєте, що сказали врятовані зайчики своїй мамі? Вибач нас, матуся, ми більше не будемо так робити. Ми будемо слухняними та обачними.
Попросилися зайчики, але, на жаль, і надалі не стали обережними, не стали прислухатись до прохань своєї мами. І ось сьогодні до нас завітав один з таких необачних зайчиків. Він і досі не втямить, якої саме шкоди не можна робити, якщо не слухатись. Давайте спробуємо пояснити зайчику, чому не слід робити того, що йому не дозволяє турботлива мама. Пограємо в гру «Чому не можна?». Чому не можна малим дітям гратись голкою? Граючись голкою, можна вколотись. Чому не можна гратися ножем? Граючись ножем, можна порізатись. Чому не можна торкатись ввімкненої праски? Так, можна обпектися. Чому не можна гратись з сірниками? Через таку гру може статися пожежа. Чому не можна переходити дорогу на червоне світло? Тому що це заборонено, можна потрапити під машину. Молодці, малята! Сподіваюсь, що тепер наш зайчик все зрозумів і буде більш обачним та слухняним. Тож давайте йому ще розкажемо повчальну чистомовку. Ча-ча-ча, обережним будь зайча. Чі-чі-чі, ти цього й братів навчи. Чу-чу-чу, вдома грайся досхочу. Би-би-би, тільки шкоди не роби. Ось і закінчилось наше заняття. Малята, я сподіваюсь, ви будете всі обачними та слухняними та дуже уважними. Тож до зустрічі на наступному занятті.